Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую вас за ваш час, за перегляди. Підписуйтесь, це є ваша подяка за мою роботу. Я так бачу, що вам сподобався такий варіант роботи, коли є декілька питань, і ми на них дивимося коротенькі відповіді. Такий бліц. То знову я теж так вирішила зробити. То так і буде. 10 питань про війну. Перше питання. Чи зупиниться контрнаступ у 2023 році? Мається на увазі контрнаступ наших ЗСУ. Дивимося, чи зупиниться? Ні. Як би там би комусь би не хотілося, що б там би не казали, які там статті б не виходили, наступ не зупиниться. Тут я б навпаки вам сказала, от на фоні тих подій, що відбулися, тут навпаки є таке об'єднання, є зважений підхід до ситуації, тут є допомога, ось шістка пентаклів – це допомога. Це для того, щоб ми могли рушити далі. У 23-му році, ну тут ще і на дні колоди туз кубків, ось зупинки не буде. Наші хлопці будуть йти і добиватися своєї цілі. Чи правда, що син Пригожина взяв керівництво над вагнерами? Дивимося, чи це дійсно так? Син Пригожина чи керує тепер вагнерівцями? Знову карти. Так, да, це дійсно так. Дійсно так. Зараз розкажу. Тут на цей період зараз іде така собі ретельна підбірка свого складу. Тобто зараз, я так розумію, тут немає тих в'язнів, то таке, знаєте, добирають таких людей, які хочуть робити свою справу не тільки за гроші, але й за гроші теж. Накопичують якусь техніку, накопичують якийсь ресурс, про щось тут дуже багато розмов. І я маю сказати по десятки жезлів, що це вже скоро якби добігає кінця. Ну, тобто їхня підготовка. Оце, можливо, він і є син Пригожина, не знаю, як його звати, але це дійсно так. Це дійсно правда. Так, що чекає Лукашенка? Ух ти. А щось йому тут не весело буде. Ще й знада всі старші аркани. Так, що чекає Лукашенка найближчим часом? Ну, тут, можливо, хвороба буде. Можливо, ми почуємо, що от хвороба. Хвороба – це для того, щоб зупинився, щоб не мелькав десь на політичній арені, щоб якось трошки затих. А чому? Тому що в нього геть погані передчуття, тому що тут насувається якась справедливість на нього. Розумієте?
Він боїться якихось змін, так? І те, що на нього можуть якось тиснути, давити, примушувати до чогось. От він цього всього боїться. Тобто йде справедливість, коли треба відповідати за щось. Тому, що на Лукашенка чекає, ми почуємо або про його хворобу, або про якісь зміни. Ну, поки буде десь ховатися, никатися, не буде носа показувати, щоб не вляпатися, щоб ще щось там не ляпнути, дурне, як він вміє казати. Авдіївка до кінця листопаду. Таке питання, що з Авдіївкою до кінця листопаду? Ну, тут трошки не так треба задати питання. Як будуть справи у окупантів Авдіївка до кінця листопада? Ну, я не можу сказати, що дуже добре, все ж таки тут є диявол, вони ще там присутні, вони ще виконують свою справу, гинуть, десь там щось штурмують, десь їм тут іде допомога, а по четвірки кубків, так, все ж таки в них трошечки вже настрій знижається. А що у наших на Авдіївці? Наші доводять ситуацію до кінця, тому що надан великий ресурс, тобто тут, знаєте, йде такий посил, все, треба закінчувати, треба закінчувати. В цьому контексті смерть – це закінчення проєкту Авдіївка. Це все підходить до кінця. Ну, в листопаді воно ще не закінчиться, але підходить якби до кінця. Чи дійсно Росія перехоплює ініціативу? Ну, я так розумію, що це, ну, як наступає, чи що? Отак. Чи дійсно Росія зараз перехоплює ініціативу? Чи дійсно? У них є певні успіхи, це не ініціатива, бо тут рицарь кубків, тобто це такий якийсь частковий успіх. Ну, ви ж розумієте, що війна не може бути постійно в позитивному ключі, ну, чи для Росії, чи для України. Аби так було постійно, то вже б хтось би вже ж ту війну вже б виграв, так? Тут я вам так скажу, є якийсь, ну не то щоб успіх, просто їх важко вибити з їхніх позицій. Ні, тут нема перехоплення ініціативи аж ніяк. Четвірка жезлів – це стабільність. Стабільність по декількох напрямках, і люди просто воюють. Тобто це не перехоплення ініціативи, просто вони стабільно знаходяться на своїх позиціях. А ну-ка, значить, коментар. Дійсно, чи правда, що Україна не виграє війну? Я навіть не знаю, як вам відповісти на це питання. <laughs> Чи правда Україна не виграє війну? Слухайте, а я навіть не розумію, а навіщо ви так питаєте? Навіщо тоді хлопці наші проливають кров? Навіщо розбиті наші міста? Навіщо?
Карта сили. Україна виграє. Навіть далі карти відкривати не буду. Аби ми проігрували війну, ми б вже давним-давно співали б гімн України і скрізь би висіли їхні оці трикольорові ганчірки. Чесне слово, в Україні є сила виграти війну. Так, тут мене дуже часто питають про Нікополь. Ну, я так розумію, на предмет обстрілів. Що з цим містом найближчим часом? Нікополь. Чи будуть обстрілювати Нікополь? Нікополь, що можу сказати? Ви самі бачите, п'ятірка мечів – це і є війна, і ось диявол – це дійсно є обстріли. Ну, ще будете ви трохи страждати до кінця листопада, ще будуть у вас обстріли. А грудень? Ну, в грудні вже трохи тихіше. Трохи тихіше, можливо, тут щось буде якась оборона, ППО, можливо, буде. Поки що не можу вас втішити, Нікополь, поки обстріли ще будуть. Реставрація куполів Софіївського собору, які коштують 80 мільйонів гривень. Що це за історія? І чи дійсно буде це? Чи дійсно скільки грошей витратять на саме реставрацію куполів? Так. І що це? Ну, якась активність є. Про це розмовляють, кажуть. Угу. Чи дійсно будуть витрачені такі гроші? Знаєте, дуже багато, я так розумію, про це йде зараз розмов, чи так, чи ні. Мені тут зовсім сума ніяка не показана, але кажуть, щось буде якось по справедливості вирішено. Можливо, це гроші, ну, з якихось інших істочників будуть, навіть не знаю, може це збирати будуть з людей. Ну, що я вам скажу? Півсвіта скаче, півсвіта плаче. Хай це лишається на совісті попів, хто це задумав в цей період таку суму грошей витратити на реставрацію куполів. Ну, так будуть реставрувати? Ну, так і будуть. Так, ну. Так і так. Тут, ну, чому ви тут дивуєтеся? Чи дадуть США 60 мільярдів доларів Україні, про які говорять? Чи дадуть 60 мільйонів доларів Україні? Це ті гроші, про які каже США. Чи буде надана така сума? 60 мільйонів доларів. Угу. От таке спірне питання, чи дадуть, чи не дадуть. Хтось каже, не треба, але хтось каже, треба. Так все ж таки дадуть чи не дадуть.
Дадуть, але не 60, менше дадуть. Україні пропонують варіанти закінчення війни. Україна обере те, що пропонують, чи буде свій варіант? Таке питання. А ну-ка, Україна чи обере один із пропонованих варіантів, чи буде свій варіант? Чи обере варіанти, чи свій варіант? Тут знаєте про що? От те, що пропонують Україні, то так, скоріше вона обере якийсь варіант. Так, тому що тут на свій варіант тут падає вісімка мечів, це стагнація, я поки не можу. Але тут підождіть, тут трошечки не так. Тут карта помірності. От дивіться, буде так, якісь два варіанти запропонують. Україна муситиме прийняти якийсь варіант, який, можливо, буде для нас шоком, для українців. Але тут треба розуміти, це будуть іти торги про території. Так? Росія вийде з якихось територій, а щось собі лише. Але це так буде з боку України, щоб припинити це кровопролиття. Але це, знаєте, ця територія повернеться згодом, дипломатичним шляхом, тому що буде багато змін там на Росії відбуватися, зрозуміли? Тобто в підсумку все ж таки буде так, як захоче Україна. Всі території, включаючи і Крим, і Луганськ, і Донецьк, вони будуть повернуті. Але для того, щоб зупинити кровопролиття, руйнацію наших міст, так, Україна пристане на якийсь, на те, що будуть пропонувати, на якийсь варіант. Я тільки уявляю, що буде там творитися, що будуть люди казати, і зрадник, і те все. Але ж слухайте мене уважно, але та територія повернеться згодом дипломатичним шляхом, коли Україні буде з ким домовлятися, коли на Росії вже буде хтось там, якийсь керівник у них буде сидіти на троні, розумієте, з ким буде домовлятися. І тоді ту територію повернуть дипломатичним шляхом. Чи правильно я це зрозуміла, те, що я сказала людям? Так, правильно. Причому кажуть, що навіть не треба буде довго очікувати, це дуже відбудеться швидко. Так? От спершу пристала на якийсь варіант, якусь територію якби полишила, і тоді ця територія повертається уже без війни в лоно України. Надіюсь, ви мене зрозуміли. Так, ну на цьому сьогодні все. Дякую, підписуйтесь, до побачення.